У тебе у 25 вже квартира, машина і діти? Немає? Ну звісно. Зате є кредит на iPhone, підписка на Netflix і тривожність 24/7. Вітаю! Ти з цього покоління. Життя в кредит – це вже не щось рідкісне. Це як кава зранку, просто частина рутини. А іноді і цю каву ми купуємо за рахунок кредитки. І найстрашніше, ми навіть не помічаємо, скільки всього у нас ніби є, але насправді належить банку. Старше покоління дивляться і офігівають. Нащо вам кредит на телефон? У ваші роки ми вже хату будували. Яка оренда? А ми такі, ну дякую, але я поки що будую свою фінансову тривожність та ліміт в монобанку. Привіт, я Мартік, і перед тим, як почати відео, перевірте, чи ви підписані на мій канал, тому що ось скільки людей дивиться моє відео без підписки. Тисніть на кнопку, щоб не пропустити нові випуски. Дякую. Сьогодні розберемося, як ми примудряємося брати їжу в кредит, терапію в розстрочку і купувати подарунки, бо я цього варта, на гроші, яких навіть не бачили. Чому кредити стали модною нормою, чому орендована квартира – це база, і як не втрапити в ту саму пастку, де віддаєш чужі гроші все своє життя. Заварюйте чай, і сьогодні буде дуже гаряче. Починаємо. І що ми маємо? Ще 10 років тому взяти кредит була ціла квест-гра з банком, з довідками, і ми вам перезвонимо через 5 робочих днів. А зараз 5 кліків, селфі з паспортом і вуаля, ви вже боржник, навіть не встаючи з дивану. І ось цифри, які трохи лякають. У 2017 році кредитками користувалося 27% українців, а вже у 2021 році 37%. Тобто кожен третій має доступ до чужих грошей прямо з кишені. Конкуренція серед банків, як між кав'ярнями в центрі Львова. Кожен хоче тебе заманити. Хтось дає кешбек, хтось бонуси за другом, а хтось без попередження підкидує ще плюс 10 тисяч гривень ліміту. Бо ти двічі розрахувався карткою. Мовляв, тримай, <laughs> витрачай ще.
Купи зараз, а заплати якось потім.
Та ні, це не лозунг нової піраміди. Це реальність молоді, яка бере в розстрочку майже все, починаючи від сережок до ноутбуків.
За оцінками експертів, кожен п'ятий українець віком від 14 до 29 років вже має борги.
Від 14 років. 14 років. От просто вдумайтесь, хіба це окей? Напишіть свою думку в коментарі, а я поки що продовжую, як ми взагалі до цього дійшли. Я думаю, все тому, що це стало надто легко. Не треба йти в банк, не треба навіть переодягатися. Просто клікаєш. І здається, що гроші не пішли. Але вони вже пішли. Просто не твої. А як вам така статистика? 75% молоді юзає розстрочки, 38% оформлюють їх регулярно, а лише 2% беруть старомодні кредити. Бо навіщо, якщо можна в 5 кліків оформити ніби безкоштовну онлайн-розстрочку? Але тримайте такий факт: безвідсоткова розстрочка не безкоштовна. Просто відсоток вже захований у вартість, або банк дає короткий пільговий період. І от як пише один анонім з опитуванням: оплата частинами безкоштовна. Тому зараз у мене 8 розстрочок. Одразу видно, ну, фінансово грамотна людина, ну, що скажеш. На папері все звучить логічно. Я платитиму потроху, а тим часом свої гроші покладу на депозит. Ну, такий собі хитрий план. Але варто один раз не встигнути, і от вам реальність. Брала 5 тисяч гривень на 14 днів, а повернути треба 6750 гривень, плюс 35% за півмісяця. А деякі мікрокредити доходили до 700% річних. Така вакханалія тривала, поки у 23-му держава не сказала досить. Верховна Рада обмежила відсотки. Тепер не більше 1% на день. І ні, це не про благодійність, це все одно 365% річних. Саме тоді НБУ дав банкам 8 місяців, щоб зменшити апетити. Бо раніше вони такі: а хочеш борщ? <laughs> Заплати ще й за ложку. Ви колись чули про те, що Макдональдс викликає залежність? Я зараз поясню, до чого я це все веду, тому що мікропозики – це, по суті, фастфуд тільки для вашого гаманця. Швидко, зручно, доступно. За минулий рік українці оформили 8,3 мільйона мікрокредитів. На секундочку, 52 мільярди гривень. Середній чек мікрокредитів складав 6217 гривень. І це не на телевізор. Це на дожити до зарплати. А коли зарплата приходить, здогадайтесь, куди воно все йде? Правильно, на погашення старого боргу. І ось ви вже в каруселі, яка зветься «Вічна розстрочка на життя». Так, тепер логічне питання. А що коїться, якщо ти не витягуєш те, що ти вже набрав? Правильно, колектори. Добрий вечір. І друге – це моральні збитки в 1000 гривень за кожен день. А все починалося з пару кліків в додатку. До речі, в самій індустрії вже давно працює кредитна спіраль. Люди не повертають, компанії піднімають ставки, щоб компенсувати втрати, ще більше людей не повертають, і ставки знову ростуть. Ну, ви зрозуміли. Факт, для МФО 60-70% кредитів в просрочці – це норма, бо вони одразу закладають цей ризик у відсоток. І тут ми повертаємося до фінансової істини номер 1. Запам'ятовуємо, якщо тобі пропонують гроші без зусиль, з тебе візьмуть ще й за повітря. Я обожнюю пасхалки і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. І це ось такий маленький QR-код на екрані, який показується буквально на одну секунду. Вам треба його просканувати і перейти до секретного відео. І от переможець з минулого випуску, який забирає мій мерч собі додому. А вам я раджу не пропускати пасхалки, тому що вони дуже-дуже завжди цікаві. А чи задумались ви про те, що ми не ті, хто купуємо, а ті, хто тимчасово володіємо? Ну тобто життям, квартирою, кредитним лімітом. І знаєте, саме про цю нову реальність ми поговоримо далі.
У твоєму віці ми вже мали свою хату.
Та де ви її взяли?
Нам держава видала.
Ну, а мене держава тільки податки змушує платити. Це класика. Наші батьки справді часто мали житло, не боїмося цього сказати. Бо був завод, була держава, яка видавала квартири, а потім ще прийшла і приватизація. І хоп, маєш своє. Звідси й легендарна статистика. 86% українців живуть у власному житлі, і це один із найвищих показників у Європі. Але молодь – 30% ще з батьками. Решта в оренді, на валізах, із сусідами або в гостях у тривожності. До речі, знаєте, що ще в дорослому житті може фінансово боліти не гірше за оренду квартири? Правильно, комп'ютер. В якийсь момент ти розумієш, без нього ніяк. Але як тільки починаєш дивитися, скільки коштує нормальна збірка, стає якось економічно непритомно. І добре, що є варіанти простіші, бо є готові ПК Powered by MSI. Це вже професійно зібрані, протестовані, ідеальні машини від MSI і Artline. Всередині процесор Ryzen 5 7500F, і потужності вистачить і для роботи, і для залипання в ігри. Відеокарта MSI RTX 5060 Ventus на архітектурі Blackwell. Материнка MSI Pro B650S з Wi-Fi, 32 ГБ оперативної пам'яті, надійний блок живлення на 650 Вт і ефективне повітряне охолодження. Для вашої зручності залишаю характеристики на екрані. До 8 вересня на весь модельний ряд Powered by MSI у магазинах Artline ви можете отримати знижку мінус 10%, використовуючи мій промокод MARTIK. Залишаю його вам на екрані, використовуйте його, ось такий він. І повертаємося до нашої теми. Оренда житла – це наша нова буденність. Ти переїхав у велике місто, нова робота, нове життя, нова квартира за 15 тисяч на Позняках. Чому би і ні? І ти такий, ну гарно, затишно, тихо. І потім такий думаєш, стоп, це ж половина моєї зарплати, а то і майже вся зарплата. І якось вже не так прикольно. Я просто одразу згадую момент, коли я переїжджала в Київ, і у мене був бюджет на квартиру от 20 тисяч. І ці 20 тисяч для ріелтора здавалися такими <laughs> нездалими. Ну, мені прямо такі писали. Будь ласка. Ну, так а що 20 тисяч? Ну так, а що це гроші? Пальці веєром, куди це що гроші? Ще у 2020 році однокімнатну квартиру в Києві можна було знайти за 7-9 тисяч. Сьогодні готують 12-15. І це дві мінімалки або одна печалька. Тому так, не всі живуть в своїх квартирах. Багато хто живе у своїй частині кімнати з котом і з пачкою гречки. А що ми скажемо про людей, які живуть у власному авто?
Знайомтесь з Юлею та Сергієм, парою, яка вирішила: наш дім там, де стоїть автівка. Вони з різних міст України, але обох манили дороги. 1,5 року тому вони купили старий Volkswagen T5, власноруч облаштували його в будинок на колесах і назвали його «Мрія». Сонячна панель живить техніку, пальник слугує кухнею. Спершу мандрували Україною, а згодом відвідали 10 країн і проїхали понад 30 тисяч кілометрів. Їхній приклад надихає. В Україні зростає спільнота ванлайферів, які обирають життя в дорозі заради справжньої свободи.
Але не всі мріють жити van life, хоч в цьому є якась своя романтика, краса. І, до речі, цікаво, чи ви б хотіли такий experience у себе в житті? Поділіться в коментарях. А я поки що продовжу. Ні, ну знаєте, серйозно, ціни на житло зараз просто космос. За 1,5 мільйона ти отримуєш однушку з видом на сусідський балкон і свіжий ремонт із євротрешу 2009 року. Іпотека теж розвага не для всіх. Колись були кредити під 20% річних. Це типу купив квартиру і ще дві віддав банку. Зараз є єОселя. Під 7%, але також з нюансами. І так, хто не знає, що таке єОселя? Це державна програма, яка дозволяє взяти іпотеку під низький відсоток, щоб нарешті жити не на зйомній квартирі, а на своїй. Але як то буває, і тут є своє але. Ні, ну правда, хто з вас вже оформлював єОселю? По цифрах лише 9% учасників – це молодь до 26 років. Чому? Бо треба мати стабільну роботу, перший внесок, <laughs> залізні нерви. І щоб банк тебе не забракував ще на старті. Тобто якраз те, чого у 20 з хвостиком найчастіше немає. Тому більшість продовжує орендувати. І ні, це не провал. Часто це навіть дуже круто. Сьогодні ти живеш у Львові, завтра в Києві, а от через пару днів в Чернівці поїхав. І тобі нормально. Так, можна, будь ласка, паузу? Так, я завжди так роблю, хоч це ніхто не чує, але... Все, все, все. Продовжуємо. Зрозуміло, мобільність рулить, не прив'язаний, не маєш справ з ЖЕКом, дахом, що тече, і сусідом, який слухає шансон о 3-й ночі. Не подобається – з'їхав. А щодо мене, то я би хотіла мати свою квартиру. Вау, яка новина, клас, хто би не хотів. Я от задумалась про те, що я орендую квартиру з 18 років. З 18 років, тобто 6 років. За допомогою чату GPT я дізналася, що ось таку суму я вже віддала чужій тьоті або дяді за квартиру. А що ми можемо сказати про іпотеку? Іпотека – це коли береш у банку гроші на житло, але воно стає повністю твоїм лише після повної виплати. Як телефон у розстрочку, тільки квартира. Ну це так, можливо, для когось треба пояснення.
Ну добре, давайте розглянемо плюси. Перший плюс. Можеш одразу жити у власній квартирі, а не в орендованій з чужими меблями. Іноді можна знайти вигідні відсоткові ставки, особливо за держпрограмами чи молодіжними кредитами. У підсумку ти вкладаєш у своє житло, воно залишається тобі назавжди. Мінуси. Тягнеться роками 10, 20, 30. Як серіал, що не закінчується. Переплачуєш серйозно. Брав за 1,5 мільйона, віддаси 2 плюс мільйони. Якщо не платиш, банк може квартиру забрати. І взагалі, я помітила, що моє покоління вже не готові брати іпотеку. У соцмережах популярні думки, типу, навіщо брати іпотеку, якщо дешевше орендувати та інвестувати різницю? Або не хочу бути прив'язаною до однієї квартири, поки світ такий великий. І знаєте що? Ми виросли в часи, коли навіть війна чи пандемія можуть змінити життя за один день. Тож думати про 30 років уперед для багатьох звучить як просто жарт. Чи взяли би ви іпотеку на квартиру? Напишіть в коментарях, або, можливо, ви вже взяли її. Теж поділіться в коментарях, буде цікаво прочитати. І до чого ми з вами доходимо? Це те, що дуже класна річ – фінансова грамотність. Насправді не все так погано. Дослідження НБУ показало середній рівень фінграмотності у молоді 18-29 років – 12 балів із 21. Це десь як у молоді в ЄС, і навіть краще, ніж в Італії чи на Мальті. <laughs> Тобто ми не останні в класі. Ура! Дякую! І в школах вже почали потрохи розповідати про гроші, кредити, відсотки і навіть інфляцію. Але ось у чому підвох. Ми знаємо, але не завжди діємо. Психологи кажуть, що безготівка – це як ілюзія. Ти не бачиш, куди йдуть твої гроші, не чуєш шелест купюр, також не відчуваєш, як гаманець порожніє. А от що точно відчувається, це емоції. Іноді навіть аромат може задати настрій на цілий день. І ті, хто мене знають в житті, ті знають, що я просто фанат парфумів. У мене їх дуже багато, і я ними постійно користуюся. Ну от що поробиш? Ну, я люблю я їх. Сьогодні користуюсь новим парфумом Summer I Turned Pretty. Дуже літній, свіжий і водночас з такою приємною солодкістю. У мене прямо асоціація – море, сонце і стигла ожина на руках. 13PERFUMES – це український бренд з сучасною нішею парфумерії. Я вам скажу так, я користуюся цими парфумами вже тиждень, може більше, і так багато компліментів я ще, напевно, не отримувала. Кожен аромат – це маленька історія або емоція. А я просто таки обожнюю, знаєте, коли не просто там як смачно пахне, а коли от така якась хвиля асоціацій. Дуже гарно. І, звичайно, залишаю посилання під відео і також промокод MARTIK на мінус 15% на всі товари. Тому ви можете брати під себе аромат, можливо, під характер, чи під настрій, чи під якусь свою історію.
Ну от оцей от, запам'ятайте, це просто про мене. Так, зробили собі приємно. І тепер давайте повертаємося до нашої менш ароматної, але більш фінансової реальності. Бо якраз у ній і криється причина, чому навіть наша радість часто на підписці. Ми хочемо все і зразу, і це не вада нашого покоління. Це культура, в якій ми виросли. Ось навіть якщо говорити про те, як світ вміло підсадив нас на підписки. Пам'ятаєте часи, коли нас реально бісили будь-які платні підписки? Що це за наглість? Платити щомісяця? Та я краще витрачу ці 99 гривень на 3 латте та якесь печиво, <laughs> я не знаю. А тепер подивіться на нас. Телеграм преміум? Ну, звичайно, бо що? Можна поставити прикольний смайлик біля ніка. Я отут задумалась, ми вже навіть не підписуємось, ми підсаджуємось. Платимо, щоб не бачити рекламу, платимо, щоб просто послухати музику в дорозі, платимо, щоб відчути себе трохи особливим. Ну, хоча б трохи. І ось так непомітно наші гроші просто тікають. Ну, так, знаєте, щоночі просто хтось їх краде з гаманця. Кава тут, розстрочка там, підписочка тут. І ось боргова яма. Але не панікуємо, тому що ми не для цього тут зібрались. Треба нам трошки розгрести цей фінансовий безлад і трошки вам допомогти. До речі, а знаєте, чому ми так легко лазимо в борги і так важко відкладаємо гроші? Бо наш мозок тупий. Реально тупий. Є навіть дослідження, коли людей попросили подумати про себе в майбутньому. У мозку активувалися ті ж ділянки, що й коли вони думали про незнайомця. Тобто для нашого мозку віддати гроші для незнайомця і відкласти гроші для себе в майбутньому – це <laughs> однакове. Тобто ми такі, то не моя проблема, майбутній я якось з цим розбереться, а потім майбутній я – це ти з боргами, стресом і відсотками. Цікаво, що коли людям показували їхні зістарені фото, то вони одразу починали більше відкладати грошей. Бо мозок раптом розуміє, а ну це я, і якби там мені також будуть потрібні гроші. Так, позбавляємо від фінансових проблем. Не дякуйте. <laughs> Відчули якісь полегшення? Бо я ж <laughs> трошки відчула. І так, давайте кілька правил, щоб не дати банкам чи аферистам керувати вашим життям.
Подушка безпеки – твій антистрес.
Відкладайте суму на 3-6 місяців свого життя. І це правило номер 1. Запам'ятали.
Кредитний ліміт не дорівнює халявні гроші.
Встанови ліміт менший за свій місячний дохід. Закривай борг до кінця грейс-періоду, інакше відсотки з'їдять половину зарплати. Банк підвищив ліміт – ігноруй. Не сприймай це як «о, мені дали більше грошей». Це не так.
Розстрочка без переплат – це маркетинг.
Товар за 10 тисяч гривень у розстрочку легко перетворюється на 12 тисяч гривень. І це вже плюс 20% до ціни. Перед покупкою порахуй і виріши, чи справді ця річ варта переплати.
Перевіряй, у кого береш гроші.
Перед кредитом перевір компанію на сайті НБУ. Якщо її там немає або адреса виглядає підозріло, типу квартира номер 6, щось таке, закривай вкладку, бо це не кредит, це пастка.
Слідкуємо за фінансами.
І я вам можу залишити свій додаток, яким я користуюся вже понад 2 роки, і він мені зручний, мені він подобається. І, можливо, у вас є інші варіанти, також напишіть коментарі, але поки що з усіх, які я перепробувала, цей найзручніший. І наприкінці відео хочеться зробити трохи чесного порівняння наших поколінь. Наші бабусі й дідусі після війни мріяли про стабільність, збирали на чорний день, ховали гроші в матраци, у банки, оті от склянки з кришками. А наші батьки ті самі міленіали з 90-х і криз 2008-го. Вони вже хотіли надійності. Своя квартира, машина з гаражем і трохи золота на просяк випадок. А от покоління Z інші. Ми мріємо не про міцний дах, а про вільне небо. Нехай без своєї квартири, зате з можливістю поїхати у Берлін, або відкрити кав'ярню, або змінити професію у 27. Ми обираємо гнучкість, досвід і рух. І це не про те, що ми гірші. Це просто новий стиль життя. Світ змінився, і разом з ним змінилася і фінансова система. Все онлайн, все миттєво, все для зумерів. Але знаєте, що насправді важливо? Щоб ця свобода не перетворилась на цю саму небезпечну фінансову петлю, щоб борги не були пасткою, а були ресурсом. Щоб оренда не знецінювала тебе, а допомагала будувати життя. І щоб фінансова грамотність була не опція, а must have. Бо хочеться, щоб через 20 років наші діти не казали нам: а навіщо ви взяли 8 кредитів і нічого нам не залишили? Кредит – це не ворог, це інструмент. І тільки ти вирішуєш, хто керує – ти чи твій борг. А з вами була, як завжди, я, ваша Мартік. І я надію, що вам це відео сподобалось. І яка зараз година? Ага. У мене тренування на 12. Так що можна, будь ласка, лайк мені. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви з кредитами, також легкими грошима, можливо, іпотека, можливо, оренда. Коротше, діліться, тому що якщо ви ділитесь, то ми виживаємо разом. І всім пока! Дякую, що були зі мною. І так, наступне відео буде знято вже на цю камеру. Цей тема, ти спиш.